Усім привіт! Це відео напрошувалось саме по собі, адже в мене Unihertz Tank 2 і Unihertz Tank 3 Pro. Два смартфони захищені з проекторами. Наскільки різні ці проектори, наскільки ж і різні ці смартфони. Відповідно, і ціни зовсім інші. Unihertz у нас в районі 17-18 тисяч коштує в роздрібній продажі. Ну а Tank 3 Pro, він поки що в продаж не надійшов, але я вже бачу ціни в районі 30 тисяч гривень. І повірте, є тут різниця, тут дійсно є різниця по залізу, цей смартфон майже в два рази потужніший, якщо не в два дійсно, за рахунок процесору. І тут швидша пам'ять, тут кращий проектор, а от саме наскільки він тут кращий, у цьому відео я вам хочу і показати. Проектори тут досить різні, я чомусь думав, що такої різниці не буде, і те, що виробник заявляє, що тут якийсь проектор у них версії 2.0, знаєте, часто так буває, заявляють, що в них щось новіше, але по факту ми майже нічого не отримуємо. Але ні, в Unihertz Tank 3 дійсно кращий проектор, і зараз ми більш детально про це поговоримо. Огляд самих смартфонів, звичайно ж, на каналі давним-давно є. Посилання на огляди цих апаратів я залишу в описі під цим відео, можете їх передивитися. Ну а тепер перейдемо до проектору.
Точної інфи щодо типу проєктору у Tank 2 в мене немає, не знайшов. Але те, що в Tank 3 Pro встановлено проєктор, виготовлений за технологією DLP, це круто. Частота оновлення в третьому танку 120 Гц. Tank 2, знову ж таки, інфи нема. Але якщо подивитись на мерехтіння зображення, скоріш за все тут 50 Гц, тому що витримка камери була виставлена на 60, відповідно Tank 3 Pro зі своїми 120 Гц чудово відображається. А другий танк, ну тут явно не 120 і навіть не 60 Гц, як бачите. Яскравість. У танка 2 це 40 люмен, в танка 3 Pro 100 люмен, тобто в 2,5 рази яскравіше. І реально саме під час наочного порівняння це дуже проявляється. До речі, підставки, на яких у кадрі смартфони, це фірмові штуки від Unihertz. Також на Ali продаються, і вони дійсно зручні. Ну а щодо зображення, ви бачите все самі. Дійсно не вистачає яскравості другому танку. У порівнянні з Tank 3 Pro він зовсім не конкурент, та ще й чіткість тут дуже різна. У другому танку автоматичний фокус, в Tank 3 Pro треба крутити самому, і він, я вам скажу, прям ідеальний. І якщо дивитись з одного метру зображення більш-менш нормально, то якщо захочете картинку трохи більшу, тут тільки Tank 3 Pro потрібен, без варіантів, проєктор тут дійсно крутий.
Насправді серія Unihertz Tank – це дуже нішева серія, вона далеко не для всіх. Але, як на мене, на даний момент мені дуже подобаються їхні пристрої. Перший танк зайшов за рахунок великого акумулятора і за рахунок великого ліхтарика, другий танк уже отримав проектор, а третій танк уже отримав проектор з охолодженням, і він дійсно тут, як ви бачили, набагато цікавіший, як по яскравості, так і по чіткості. Тобто якраз Tank 3 Pro підійде для того, аби дивитись фільми повноцінно, насолоджуватися ними. І як завжди, кращого показує лише порівняння. Тому дякую, що подивились це відео, можливо, воно дійсно вам буде корисним. Ну а так, в цілому, смартфони рекомендую, вони цікаві і вони дійсно, ну не знаю, чи варті своїх грошей, але точно більш унікальніших захищених смартфонів, ніж лінійка Unihertz Tank, я поки що по факту не бачу. Дякую, що додивились, підписуйтесь, якщо сподобалось, і будемо на зв'язку. Бувайте!